Сонячні зайчики скачуть у клас, осені барви багряні, нам нагадають, до школи вже час, уже сумують за нами. Школа моя, мій найперший дзвінок, школа моя, мій найкращий урок, лагідна вчителька входить у клас, та що життя проводжає.
Шкільні роки ми будем пам'ятати ще з того дня, як вперше мама з татом за ручки в перший клас вели колись до школи. Не забувається таке, мабуть, ніколи. І перший раз ми святкували в школі у великому.
Шкільне життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти, невтомна праця, досвід і освіта, стежки до будь-якої висоти.
День знань — найвеличніше свято. Радіє школа, мами й тата. Усмішки всюди і гарні квіти. Діти України найкращі у світі.
Дорогі наші діти, шановні батьки, вчителі, гості. Щиро вітаю всіх з Днем Знань. Цим святом ми розпочинаємо новий навчальний рік. Ми всі з нетерпінням чекаємо його, бо це свято молодості, віри, надії, це свято нашого майбутнього.
Що бачиш ти, де ти живеш і мрієш, і кохаєш все. Твоя земля, твоя й моя, що рідним краєм змалку називаєш.
В рідний наш дім.
Україна дітей своїх щиро вітає, до грудей пригортає крильми.
І у перший клас прийшли. Дуже довго я збирався, костюм міряв сім разів, одягався, роздягався, гарним бути так хотів. Мама теж мене Ти такий в нас не один, бантики мені в'язала рівно 35 хвилин.
Що тут в школі нас чекає, як тут вчитись, хто б сказав, і Артем цього не знає, і Данило теж не знав.
Я дивуюсь, що там знати. Правді, ти такий дивок, треба ранець в руки брати. Там побачим, що і як. Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет, воно ігри буде грати, ті залізти в інтернет.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Запрошуємо всіх учнів і вчителів на перший урок, а шановних батьків в актову залу на зустріч з адміністраторами школи.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки